Всім привіт, осінні друзі! Сьогодні з вами <clears throat> Мастер Назар і це відео по Minecraft. Сьогодні я е, нарешті добудую хмарочос. І я немного поміняв місто. Тут є заброшка невеличка. Так. Я зараз управлю мізки тому, хто убив скелета. Може, то сонце його убило. Тут появилася статуя. Весь день робив я. З хмарочосом нічого не помінялося. Появилася дорога і заброшка. Так. А ну. Добрий день, пілот Василь Іванович. Ну як там? Все добре, коли приземлився вже? Тобі пообідати треба, добре. Е, значить. Так. Що там у нас у забросці? Сюди не можу йти просто так, треба через кришу. Привіт, баба Яга, кістяна нога. Треба тобі кутку. Зараз тобі кота дам. Почекай, почекай немного. Де кіт? Це призову кота. Видно. Чорного мені треба. Баб'єзі. Де, де тут чорний? Чорний має бути. Добре, все рівно. Так, чим я займаюся? Мені ж треба місто оббудовувати. <clears throat> Точніше, добудувати. Значить. Е, я вам нагадаю, е, е, напишіть, е, е, напишіть, а поставте лайк на, на мій коментар, як оббудувати місто під минулим відео, будь ласка. Тоді у мене місто іще буде ліпше. Статуя вже є моя.
Я цілий день робив сам. І ще з моїм братом Дімом, хто Діму пам'ятає, робив дорогу і заброшку. Значить, треба будувати все-таки хмарочос, бо діло саме себе не зробить. А мені треба на третій поверх. Чи який там? Значить. Який раз я вже говорю значить. Так. Мені буквально поверх лишився. Так, треба взяти кварц. Де кварц? О, кварц. І до сюди. О. Так. Є. Тепер треба сюди ставити щось. Треба взяти любу рідину. Любу. Любу рідину, прям мож... можна взяти любу. Молоко я не вилию, бо закони Minecraft не дозволяють. Так що возьму з водою. Нащо мені мембрана фантома? Так. Треба зробити джакузі. Джакузі буде і гігантське, якщо, якщо ви під моїм коментарем останнім, як побудувати мені місто, під минулим відео поставите п'ять лайків. Так. Я думаю, треба взяти. Що би я взяв? Факел з редстоуну, не знаю навіщо. Просто возьму і все. Є. Є. От вода буде протікати. Тут факел, не знаю нащо. Тепер верстак, печка. Так. Печка, багаття. Раз, два, три. Тим боком поставив. Три, чотири. Ну і скриню. І ще бочку.
Зайвого нічого не буває. Так, бочка. Є. Ой. Так. Де е, гладкий камінь? Чи як називається? Плита з гладкого каменю. Так. Добре, тепер треба взяти командні блоки. Командний блок. Тут он, він у нас. Поставлю сюди його. Надіюся, його факел не активує. Тоді тут покладу. І возьму важіль. Але я би знав, де він. Знову заставлю. Зверху. Так, де у нас важіль? Треба важіль взяти. <clears throat> Так, важіль тут у нас. Ставлю. Раз. Тепер треба прописати команду. Спочатку треба вийти. Так. Треба запам'ятати тут координати. Досить тісно. Так, мінус чотирнадцять, двадцять два, п'ятнадцять. Надіюся, запам'ятав. Так, спускаюся. Ой, який тут дощ. Але досить великі опади. Нічого тут не скажеш. Так. Командний блок. Не, тут, не, не на ті координати я поставив. Значить. Так, на англійську треба перевести. Т П. Собачка P. Типа player. Так, які там координати були? Мінус чотирнадцять, двадцять два, п'ятнадцять. Вроде бы. Кварц. Сюди поставлю. Важіль, а ну. Є. Я случайно. Значить, сюди ставлю. Тепер треба там запам'ятати координати. Стоп. Треба. Де там коми... координати які? А, то тут треба. Ні? Не буде тут. Мінус п'ятнадцять, чотири, дев'ять. Добре. Запам'ятав.
Так, сюди ставлю кварц. Сюди переходжу. В смысле? Ага, я не туди пішов. Так, сюди. Так, сюди. Так, важіль тут є. Тепер Т П. Собачка P, player. Так, які там координати? Вроде бы мінус п'ятнадцять, чотири, дев'ять. Такий вроде бы. Так, проверяю. О, попав на координати. <clears throat> Ну і на цьому я закінчу відео. Всім пока. До зустрічі. Якщо вам полюбиться ця статуя, я не зря над нею старався. Цілий день робив, цілу добу. Почти практично добу. <clears throat> Ну а на цьому я закінчую відео. Всім пока. До зустрічі! Я може зроблю мод з трищогловим кораблем, але не точно. Всім пока-пока!